Добрий день. Хочу ще слідуюче відео вам виставити деякі гіпотези щодо того, що взагалі заважає людям сприйняти цей новий простір, який відкривається. Простір Всевишнього Творця, ноосферу цю. Ну, от сприймайте це як гіпотезу. От ці люди зараз перебувають в грі. Кожен народився, має свою програму, прописану на душі, що він повинен зробити. І, відповідно, він живе по цій програмі доля. Щось виконує, щось він розуміє з цього, що виконує, щось не розуміє, але всі люди поєднані в єдину сітку цієї глобальної сітєвої гри, так би мовити. Відповідно, <clears throat> щоб почати сприймати новий простір цей, треба якось відключатися від старого простору, тому що це, ну, якби два простори одночасно досить складно сприймати. Тому що це різні рівні вібрацій, так би мовити. <clears throat> Ну, от свого часу я проводив експеримент. Ну як, я спочатку навіть не замислювався. В 99-му році, коли якби вже можна було займатися серйозним впливом на матрицю, ну, бабуся мені забороняла до 99-го року, ну, і почали проявлятися деякі здібності по впливу на відстані, як на якусь техніку, так і багато іншого. Ну, відповідно, я потихеньку пробував, як це використовувати. Воно і далі, і далі відкривалося. Але воно почало блокувати матеріально.
Ну, фактично, займатися якимось бізнесом вже стало неможливо. Тому що оце, що відкривалося, воно включало якісь інші вже частоти, на яких матеріальне не таке важливе. Ну, фактично, це відкривалось те, ну, раді чого фактично пращури мріяли, щоб я народився. І от я почав займатися, але воно призвело до дискомфорту, так би мовити, в сім'ї, тому що я перестав заробляти гроші. Ну, відповідно, моя жінка, тоді ми ще з нею жили, не розвівся, вона почала мене пилять, щоб я кинув цим займатися, чим я займаюся. Ну, на якомусь етапі я дійсно спробував, ну, я більше їй пробував пояснити, що не можу цим не займатися. Тому що пращури мріяли, щоб я цим займався. А якби їхня інформація закладена, тим більше в емоційних якихось станах, це дуже потужна енергія. І йти супротив, ну, не вийде. Ну, вона мені не вірила, та то все дурня. І з одного боку я вирішив якби доказ для неї показати. Ну, дійсно вирішив зупинитися. Ну, от не займатися. От приходять думки мені, а я ігнорую їх. Йдуть підказки, я ігнорую. Я пробую жити, ну, як там всі живуть. І зразу ж я, виходить, захворів. Хвороба була незрозуміла. У мене була слабкість. Я міг тільки там піднятися, поїсти, в туалет сходити. Навіть цигарка не рятувала. Так що раніше там я міг там кілька цигарок випалити, енергія додавалася. А тут все, я лягав і лежав. І тут же мене почали пробивати, так би мовити, опоненти. Получається, я вже потім збагнув, набагато пізніше, що коли я вийшов з гри, ну, якби сам примусово, не повністю, частково. Поки я був в грі, ну, виконував те, раді чого я народився, у мене були зв'язки з десятками, сотнями людей. І оці зв'язки вони якби підтримували мене в цій системі. А коли я сам відмовився від старої цієї системи, відповідно, я став вразливий для стороннього впливу. І мене почали пробивати мої опоненти, і фактично я хворів.
Відповідно, коли я відмовлявся від, ну, змісту свого життя, якщо так розібратися, я змінив, ну, фактично свою енергетику. Тому що коли я був в системі, я був збалансовано настроєний на якийсь частотний діапазон. А коли я від'єднався від цього частотного діапазону, мої вібрації змінилися. Відповідно, якби я втратив сам себе енергетично, ну, свій шаблон енергетичний. Відповідно, і хвороба тому була, тому що не було вже циркуляції енергії, ну, так як воно фактично було у мене все життя. Прохворів я тоді лютий, березень, квітень, в травні мій приятель, ну, біоенергетик, мене тоді трошки підтримав. І я якби в свій стан повернувся короткочасно. Але зовсім не пройшло. Все рівно мене пробивали опоненти, і все рівно слабкість повністю не йшла. Потім іще один наш знайомий, він їй допоміг. І за 2 тижні я прийшов в норму. І практично продовжив те, <clears throat> чим я займався. Далі інформація приходила, що відчував, те я робив, і все наладилось. Вже опоненти не могли мене пробивати, тому що я вже був знову в грі під'єднаний. Але отакий урок я отримав. Ну, щось своїй жінці я не зміг все рівно переконати її. Вона вважала, що випадково. Я кажу, ти ж бачиш, коли не займаюсь, я хворію. Не дуже в це вірила. Але для себе я тоді урок отримав. Хоч зрозумів це через багато років вже. Фактично, що заважає людям сприймати простір? А їм заважає та їхня гра у цій системі, в якій вони зараз перебувають. І фактично це дуже болюча річ, розрив. Тому що фактично ти, як вам пояснити, ти примусово якби зупиняєш своє життя. Ти відмовляєшся від цілі свого життя. Відповідно, воно зразу б'є і дуже серйозно б'є. Чи можна втриматися, коли отакий розрив іде, витримати його? Ну, практично неможливо витримати. Тому що коли йдуть розриви цих програм і зв'язків з людьми, сотнями людей, ну, цієї гри, то стан такий, ну, якби вибух мозку відбувається, що смерть за щастя, чим оце можна витримати.
В той час вдалося промоделювати цю ситуацію, ну, використовуючи деякі напрацювання пращурів, систему підготовки козаків-химородників, бо треба було створити, ну, те, що тебе може вибити з гри. Це вдалося зробити. І от дійсно, коли починали руйнуватися зв'язки оці по грі, стан, я не можу його передати. Точніше, давайте попробуйте. Я попробую задати той стан, а ви попробуйте читати той стан. Ой, досить. Але це дозволило зупинити цю безкінечну гру. Да, воно вибило, те я там і казав вже, як захворів, що переходиш на добове життя. Тому що нема вже довгострокових оцих програм, коли тобі щось прийшло, ти аналізуєш, там щось проявляється, щось підтверджується, і ти живеш і радієш, тому що ти багато усвідомлюєш, і відповідно, що твої думки впливають на оточуюче середовище. От ти усвідомив щось, подумав, і воно відбулося. Получається, в тебе йде задоволення від цієї гри. І вона є мотивацією твого життя. Тому що тобі подобається грати в цю гру. Що за те, що ти зміг піднятися на якийсь рівень, так би мовити, поля духа, підняти думку, ну, більш високочастотну, ніж ті, що поруч, ти зміг щось усвідомити, те, що вони не усвідомлюють, ну і потім фактично дати гіпотезу, щоб вони теж замислились і змогли вийти на цей же рівень. І оце, це не пиха. Тут пихою пояснити неможливо. Ну, це просто ти виконуєш зміст свого життя. Піднявся, считав інформацію, усвідомив і запустив на матрицю. Інші починають з матриці знімати і підтягуються на рівень вище. І таким чином рік за роком проходить, і отаке життя. Коли ж ти відриваєшся від цього всього, ну, фактично ти втрачаєш зміст життя. Тому що те ти знав, от воно приходить тобі, ти відчув, зробив, усвідомив, зробив. І таким чином там якби вже шаблони напрацьовані.
Там уже нічого такого нового немає, бо все вже пройдено. І ти просто сприймаєш. Да, все більш цікава інформація відкривається, там нема такого застою. Чим далі рухаєшся, тим рівень все вище і вище інформації. Відповідно, постійно йде постійне зростання твоєї свідомості. Але ж воно заважає перейти в новий цей простір. Тому що тут нема такої гри, тут вже інша гра. Тому що якщо та система була вся побудована на системі добро-зло, на системі протистояння, то нова система Всевишнього Творця, тут вже про раціональність, тут система взаємодії. Ну от ви згадаєте, що скрізь подавалось протистояння, що все створено на протидії. От чоловік і жінка, там протистояння, протидія. Дуже рідко казав, що це взаємодія. А так скрізь, що чорне, біле, що все в природі тільки протидія, тільки боротьба білого з чорним, чи жінки з чоловіком, чи ще щось. А в дійсності нема боротьби. Є просто взаємодія між усім. І нова система дозволяє розуміти, ну, починати розуміти саме систему не протистояння, а взаємодії. Але те, що розрив із старою системою призводить до стану, ну, фактично це як стан смерті. Точніше, воно виводить в такий стан, це виходить. Якщо, ну, витримати фактично неможливо. Тому що коли йде обрив цих програм, мозок закипає просто. Тому що йде ж постійний аналіз в цій системі старій. Усього аналіз. Це десятки, сотні програм якихось, в яких людина живе. І тут йде обрив. Фактично, чому таке, як вибух відбувається? Бо інформація – це ж енергія. А тут йде відрізання оцих інформативно-енергетичних ланцюжків. І от воно стається як вибух. Ну, тому і витримати практично неможливо. Якщо воно не призведе до відключення і перехід в такий стан, якби продовженої агонії, умовно, то фактично то може бути інший такий інсульт. То просто мозок не витримає і людина. Але, як правило, до цього воно не буде доходити, а буде от переводити. Яким чином воно піде по матриці, такий поштовх, я не знаю поки. Тому що те, що вдалося змоделювати по технологіям химородників, це одне діло. Але це вплив, так би мовити, на одну людину, на мене. А як це масово зробити? Ну, щось масово буде, якось воно зроблено. Фактично сам Всевишній Творець повинен якось зробити, щоб підключити із старих цих програм. Воно буде по-різному, я так думаю, людей.
Ну, важко навіть уявити, кому як обрубається це старе життя в системі добро і зло. Тому що не звільнившись від старого цього, неможливо зрозуміти нове. Тому що ви зважуєте весь час гарне, погане, а тут система, де нема, зовсім інше. Нема протистояння добра і зла. Є взаємодія. Так що пробуйте замислитися щодо цього, що вам зараз озвучу. Ну, знаходжусь я в районі Лоханського порогу. Погода, бачите, дощ. Сьогодні цілий день. Але все рівно гарна погода. Ну, в природи нема поганої погоди. І так тільки було тепло. Та й зараз тут не холодно. Тільки що дощик іде. Ну, мабуть, і достатньо. Всім найкраще. До побачення.